Вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю перемоги, щоб хакерів російських забанили.
З Днем Незалежності, перемоги нам якнайшвидше. Все буде Україна.
Вітаю всіх з Днем Незалежності, бажаю всім миру, добра, злагоди.
Побільше дітей?
Ну, по можливості, да. <laughs> І по можливості побільше дітей.
У вас хлопчики, дівчатка?
Дівчатка.
Ви така щаслива мама.
Дуже щаслива.
Щоб Україна перемогла.
Вітаю, щоб був мир, щоб все було добре.
З Днем України.
Бажаю перемоги, мирного неба, щоб нарешті ми всі видихнули.
Бажаємо кожному щастя персонального і щастя загального для всього міста, щоб обов'язково скоро настав мир у місті, Україні, щоб кожен світився, щоб кожен ніс це світло і дарував його іншим. Зі святом.
Бажаю перемоги, мирного неба і здоров'я всім.
Просто щоб далі закінчилась війна і процвітала просто Україна.
Побажаю Білій Церкві, хай вона розквітає, тому що в останні десятиліття вона постійно змінюється в найкращу сторону, стає більш такою і молодіжною, і гарною, квітучою. Нехай у нас буде мир в Білій Церкві, в Україні. Нехай війна нарешті закінчиться і ми зможемо на повну силу відпочивати, як це було раніше до війни.
Бажаємо нашій Україні мирного неба, а нашим воїнам здоров'я і терпіння.
Вітаємо мешканців Білої Церкви з Днем Незалежності України. Бажаємо нам як можна швидше перемоги.
Я Нікіта, мама, всім привіт моїм друзям і з Днем Незалежності вас. Ну, щоб війна закінчилась.
Вітаю всіх білоцерківців з Днем Незалежності, з, національним, з Днем Національного прапора. Саме головне, щоб не було війни, мирного неба над головою. Да, помахай.